Буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Зранку прокидаюсь, біля дзеркала дивуюсь, як таку потужність можна не любити. Люблю себе, коли мілітарку вдягаю, коли борідку підбриваю, себе кохаю. Мікрофон до рук беру, себе люблю, себе кохаю, навіть коли від мівіни розпухаю, коли по тисячі зимовій даю, себе люблю, себе кохаю, коли українців мій народе називаю. Люби себе, а нас вже миром не заманиш. Кохай себе, та ми вже ціну твою знаємо. Себе люби, а перемога наша все ж настане. Тільки без тебе це реально нарцис коханий. Себе люблю, коли з матюками інтерв'ю даю, як незламний головком себе кохаю. Люблю себе, як український борщ сметану. Себе кохаю завжди, як закони приймаю. Себе люблю, коли для вас відосики знімаю. Завжди, коли у тамбурі шатає, себе кохаю. Люблю себе, як на літаку високо взлітаю. Себе кохаю, бо брехню чергову обіцяю. Люби себе, а нас вже миром не заманиш. Кохай себе, та ми вже ціну твою знаємо. Себе люби, а перемога наша все ж настане. Тільки без тебе це реально нарцис коханий. Люблю себе, коли знов носа потираю, коли лідором називають, себе кохаю. Себе люблю, бо всіх у всьому знов виную. Завжди, коли героя граю, себе кохаю. Люблю себе, як Трампа сильним називаю, коли військових навчаю, себе кохаю. Себе люблю завжди, як Путіна лякаю. Себе кохаю, бо потужнішого за мене немає. Люби себе, а нас вже миром не заманиш. Кохай себе, та ми вже ціну твою знаємо. Себе люби, а перемога наша все ж настане. Тільки без тебе це реально нарцис коханий.